Ой-ой-ой-ой-ой. Тут вийшли карти, що є жінки агресивні дуже. Вони вбивають, в них мета убить. Вони роблять підливи, можуть робити мороки, привороти, щоб їх любили, ближче до себе підпускали. Багато чого зруйнували вже в житті, ви мали від цих людей. Якась вже у вас ця людина вже багато чого псу, ну, зіпсовано. Ви могли би краще жити. Ну, тут по фінансах дуже сильні удари наносяться. Башня, карта заздрість, дуже сильна заздрість, і ще за спиною розповсюджується у вас така не, дуже нехороша про вас інформація якась. Брехня дуже нехороша. Що цікаво. Що відбувається? Так, дійсно, напад страшний, дуже сильний, без причини, але ви все одно маєте гроші, у вас своя фінансова незалежність тут виходить. Ви самі собі режисер, ви граєте свою, от, як тут от мені подобається, коли ви знаєте, чого хочете, маєте цю мрію, ви собі не зраджуєте і попри все йдете до своєї мрії, вона у вас здійсниться. Так, оцю людину треба, звісно, забрати. Вона вам дуже сильно заважає. Заперечу, убираю, одвертаю ворога, всю агресію повертаю назад. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі порчі на смерть, кладовицьку магію. З тих, хто дивиться відео, близьких людей, знімаю всю негативну агресію дії і повертаю назад. Тому, хто робив не на переклади, не на обміни, не підміни, не по колу йде, не по крою не переходить, по роду не переходить, на тому, хто робив, лишається. З ним воно живе, хай буде так і так є. Браю всю агресію, порчі, прокляття знімаються. Все лайно, що робила, на себе забираю. Цікаю ворога. Більше лиха зробити не зможу. Все погане на себе забираю. Буде так і так і є. Давайте ще раз переглянемо.